Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада вас вітати, рада всіх бачити. Це відео хочу зробити таку <laughs> мотивацію на прибирання після свят. Тому, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Дивіться до кінця, залишайтеся зі мною.
Магазин відкритий, а вони магазин закритий.
Отак. У них магазин. <coughs>
Ми отакими нитками обмотали, що це наша територія магазина.
Ну. А я буду прибирати?
Ні.
<laughs> Да, Маркуся, оце ви, звісно, зробили.
О, присяпочкою.
Отак. Малиші гуляють в магазин. Маркуся, Маркусь, біжи, синочок, залізь, отам гірлянду включи на вікні, синочок, біжи.
Хорошо.
Щось не включили гірлянду. Якось так темно. А ялинка тільки світиться. О, диви, вже так краще, да? Спасибо, син. Ой, да. Це ще, звісно, в цьому комоді. Куча іграшок треба прибрати в ці короба. А я його ще навіть нічого не прибирала. Отак. Так погано, коли оцей ковролін лежить, а не коли ламінат. Коли ламінат попілісосив, помив, а коли ковролін, це так погано.
Знаєте, що у нас гроші сьогодні?
Що, доця?
Мама, дивіться, яка в мене каса.
Нічого собі.
А дивіться, яка в мене.
Оце да, клас.
А все дивіться, мама. А у нас навіть для карт буде. Дивіться, ось у мене така для карт.
Нічого собі.
А от тут сюди лежить, а тут ось тут.
Чуєш, це треба, знаєш, що вам купити? Оцю, то касовий апарат, знаєш, такий продається?
А у мене таке. Да.
Це вам треба купити цей касовий апарат.
Я бачила.
Ма, то в нас в гаражі є таке, тільки воно сломане.
Чуєш, а там же ж... Сломана?
Да. А, да, точно така вся.
Ні, так а то ж, та ні, то ж воно не працює.
Воно сломане.
Да. Так що ванітки гроші.
Тут я про нього і говорю.
<laughs>
А ось да, я сюди сюди пережила. Мам, ти до мене взагалі приходиш чи ні?
Отак. Отак граються.
Я не хочу. Взагалі у мене навіть планшет є.
Та ти що, даже планшет є ванітки?
На той планшет я якась іграшка.
Доця, доця, ну то хто буде прибирати це все?
Там типа була ця штука.
Ну, ви потім приберете це все?
Вона.
Ну, хорошо.
Да, мама, ця штука була у папи. Папа, типа, там, це як, це воно робило, скільки там градусів в хаті буде. Папа прийшов, воно все сломане.
Ясно.
Я собі його забрала.
Все, грайтеся тоді. Да.
Все, о, точно, картину забула поставити.
Надо буде якось реально цьому комоді все поприбирати, бо тут одні іграшки, все, коротше, переорганізувати. А там у мене цей ящик з таким осінньо-літнім.
Мама, приходьте до мене. Мама, приходьте до мене, все магазин відкритий.
Що до цього? Ну, зараз хочу включити.
Ой, точно, все.
Ой.
Все, мама, магазин закритий, я йду за товаром.
Оце такого ще ви не бачили. <laughs> Я завжди показую такі прибирання, все.
Магазин закритий, я йду за товаром.
Отак. Такого ви ще не бачили. Ну нічого. Хай грається. Все прибереться, хай граються. Так, наверно, світильника включу. Торшер, отак ось. Люблю, коли цей торшер. Горить з ним таке світло.
Если что, це по комплекту
Таке тепле, приємне. Так, хочу ж поприбирати треба подушки,
можеш взяти, наприклад, ковбасу, і тобі буде дешевше.
не туди положили подушки, куди треба.
А якщо що,
Так, ці книжки сьогодні Марик з Аніткою читали, писали, займались українською школою.
я їх
Так, ось. Тут у нас в комоді такі всі їхні.
якщо що, це приклеїться цей світильник,
Нема стілажа, то тут всі їхні такі книжки. Ось, Марика букварик. Це вже частина третя, вже будемо теж починати її. Класні ці книжки, які зараз такі, що тут зразу і читаєш, і пишеш. Це мені подобається таке. І зразу і писати, і читати мене це в цьому році це перший раз таке. Ну, Анітка, коли кінчала перший клас, то в неї були книжки, само собою, і, само собою, зошити. А у Марика то вже отак ось йде. Так що, поки у нас стілажа нема, але його тут і не буде, то поки в нас так все в цьому комоді лежить. А тут їхні такі ігри. Так, це включила. Мені так оця композиція подобається, оце ніби в снігу, отак ось. І з таким білим. І тут не ялинка, а таке, як, наче як оце листя туї. Таке гарне. Так, включу цей торшер. О, оце мені так подобається. І в цьому, хто в Німеччині, я не знаю, як цей магазин називається, я на нього кажу НКД. НКДшний. Там такі великі букви НКД. Дуже класна оця, я кажу, пахучка. Вона в мене закінчилася. Я хочу собі ще купити. Вона закінчилась, але ці палички, вони досі пахнуть. Заходиш сюди в вітальню, і воно дуже-дуже класно все пахне. Так, і цю ялинку включу. Отак. О, отак мені подобається. Тут постери так і не поміняла, але вже й не буду міняти. Вже не хочу тут нічого міняти вже. Єдине, що, може, якщо поміняю, то тільки на якісь такі весняні. Зимні вже точно сюди не буду міняти. Так що, так. Прийшла, повключала, поки в мене печеться меренговий рулет. Але я хочу його випустити, ну, таким віддільним відео, зробити
А де в тебе Тільки що
Типу як відеорецепт хочу такий зробити, як віддільно випустити.
Мене що
Такий рецепт меренгового рулета. Може, комусь знадобиться, то
Іліна. Добрий день. Добрий день. Ти теж можна брати, да?
скористуйтеся. До речі, я з ним постійно цим рецептом користуюсь. Мені він дуже подобається.
Оце от лотерея виюзається.
Так що так, на дворі ще в нас трішки видно.
Скільки лотерея? Потім вона стоїть от одну тисячу.
Да.
А що странники?
Що, Матвійчко?
Маленькі странники ми продаємо не по тисячі, а по 10 євро, по 20.
Молодці. Марчик, а чого твоя кофта там? Я просила наверх занести.
А воно до кінця Торонто?
Вирішила вставити <laughs> такі кадри, де діти граються, як вони граються. Вони дуже полюбляють якісь гратися в магазини, в школу, де там хто учень, хто вчитель. Дуже вони нас таке полюбляють. Тому <laughs> думала, вставляти чи не вставляти такі кадри, але вирішила вставити, щоб ви бачили, що буває всяке, не тільки, <laughs> що я постійно прибираю, що в нас якби порядок вдома. Зрозуміло, що коли багатодітна сім'я, то не завжди порядок, і зрозуміло, що постійно треба прибирати. Але я то теж не кожен день прибираю, теж буває хочеться і відпочити, і нічого не робити. Ну, нічого не робити, звісно, не виходить, тому що чи стірку поставити прати, чи їсти зварити, все одно щось да робиться. Прибирання, да, не кожен день я пилісошу, не кожен день я пиль витираю, але ці кадри, які діти я показувала, це вони гралися, це було якби пару днів до того. І я вирішила таку зробити прибирання таке в залі, гарненько все поприбирати, все витирати пил. Хочу показати такі зараз вставити фотографії, як ми Новий рік ми ходили на зібрання. Там у нас було зібрання, там така гарна була сцена зробили, ми там фотографії зробили. Маргаритка наша вдома в Україні з рідними нашими, там вона з молоддю святкувала, тому також ставлю її фотографії красуні нашої. З нами на фотографії не всі, тому що Давід і Лія, вони трішки хворіли, тому на зібранні вони не були, були вдома, тому так прийшлося без них фотографуватися. Тому ставлю фотографії, щоб ви трішки <laughs> подивилися також і наші фото, які ми були гарні <laughs> на Новий рік. Потім ми прийшли повечеряли, як обично, старші наші з молоддю святкували, хто у нас уже в молоді, святкували з молоддю, а ми вже з меншими були вдома. Тому так, звісно, що Прошлий Новий рік у нас він веселіше проходив, тому що всі збиралися в нас вдома, рідні наші, батьки. Так я вже говорила, що там вдома у нас всі рідні залишилися, ми тут одні в Німеччині. Тому у нас, якщо якесь свято чи що б там не було, завжди ми збираємося всі разом, у нас шумно, весело. А зараз навіть якось так і не дуже відчувалося свято, ні Різдво, ні Новий рік, якось так воно це все пройшло. Ну, для мене пройшло якось так, трішки сумно, тому що ми самі, а наші рідні там вдома празднували, святкували. І Маргарітка наша там була. Вона зараз не з нами, вона до нас приїжджає сюди, але вона там зараз з моїми батьками, з моєю сестрою. Не дуже їй подобається Німеччина, тому вона <laughs> не хоче тут якби жити. Але вона до нас часто приїжджає. Вона з нами тут побуде, потім їде додому, потім опять з нами. Ну, в общем, так. Вона кінчала коледж, учобу закінчила, тепер, в общем, такі справи у нас. Тут я зараз прибираю, хочу такий якби порядок зробити. Це вже було після Нового року, ось перед виходними. Звісно, що за цей тиждень я нічого не прибирала. Таке в нас якби, <laughs> ну, свята були. Ми то кудись їздили, то таке, якби особо такого якогось прибирання у мене не було. Тому тут уже, звісно, назбиралося добре і пилу, і діти граються, і пилососить потрібно було. Тому таке вже, так як я сказала, прибирання після свят. Ще в нас канікули. Канікули у нас будуть до 13 січня, тому діти ще вдома. Так, у нас дні проходять. <laughs> Так, спокійно, нікуди не спішимо. Це вдома в нас в Україні, то в нас якось так це все швидко, весело проходило. А тут ми в селі живемо, тому тут так воно все спокійно, тихо, ніхто нікуди не спішить. Так, не дуже привикла я до такого життя. Я взагалі така дуже люблю все так по-бистрому, так як вдома в нас там діти з школи прийшли, там пообідали, ми бистренько там на музику поїхали, ну, в смислі, музикальну школу, я казала, що у нас дівчата в музичній школі вчаться на фортепіано, на скрипки, то потім на сольфеджіо треба було їх звозити, потім ми прибігли додому, там уроки поробили, повечеряли, там щось, ну, звісно, музика була не кожен день, 2 рази на тиждень, і плюс сольфеджіо було.
Але це все якось вдома. Я люблю, коли так <laughs> все так якось в темпі, все так, не знаю, німці тут люблять так, щоб воно все було так якось повільно, так ніхто нікуди не спішить, якось це наче якесь не моє життя. Я таке не дуже полюбляю. Я люблю, щоб якось так життя в темпі проходило весело, так якось, не знаю, так якось ми любимо. Чи ми привикли до такого, я не знаю. А тут, особливо зараз ці такі різдвяно-новорічні свята, магазини то роблять, то не роблять, ну, хто в Німеччині, той знає. І якось воно це все так тут, чесно кажучи, нудно це все проходить, що на ці свята вже так хотілося додому в Україну, це просто, просто так хотілося, от реально все хотілося кинуть, просто зібрати ну, чемодани і поїхати додому. Дуже капець, як додому хочеться, не знаю, скільки я ще тут витримаю, але хочеться дуже додому. Не знаю, можливо, я якось, в мене вийде якось з'їздити додому самій, хоча б на недільку, не знаю, вже будемо якось дивитися по ситуації, як воно що. Поки такі справи в нас, не знаю, наскільки я тут видержу. У нас, в принципі, всі хочуть додому, але поки держимось, поки тут. Вазон мій, <laughs> почав щось він портитися, і ви бачите на відео, не знаю, чому, що йому не хватало, але він зовсім облетів. Залишилося буквально пару листочків, не знаю, напевно, буду купляти якогось туди другого вазону, тому що там дуже гарно мені подобалося, що щось стояло, якийсь вазон, якась квітка. Тому буду якогось купувати вазона, таку, може, якусь таку пальму куплю, за нею, якби догляд не дуже такий треба, тим більше в мене вдома пальми є, і я знаю, як за ними доглядати, як їх поливати. Можливо, сюди якусь пальму куплю і так, не знаю, в мене і вдома ці вазони теж не дуже, вони в мене якось виживали. Буквально місяць постоять і все. І він зразу облетить, і не знаю, чи то так треба, чи не треба. Пишіть в коментарях. До речі, пишіть, як ви відсвяткували Різдво, Новий рік, як ваші справи. <laughs> Пишіть в коментарях, може, вам щось цікаво буде, можливо, якісь запитання у вас будуть. Пишіть, буду отак, якби у відео на фоні там прибирання чи готування, буду вам відповідати чи розповідати, що вас цікавить. Дякую за те, що підписуєтеся, за те, що ставите вподобайки, за коментарі ваші, такі теплі, класні, <laughs> мені подобається.
Дуже вдячна всім за те, що пишете, щось питаєте щось. Вдячна вам за це. Тут у мене коробка стоїть, це ще коли я осінній декор прибирала і не було куди мені поставити, а тут в мене і осінній, і літній. І я такий контейнер купила в магазині Action, хто тут в Німеччині знає. І тут він в мене так і стояв. Нікуди я його не виносила, так він в мене стояв. Але трішки вже піднадоїв, що він тут стоїть, тому я його винесла. Тут така є, у нас є бібліотека, якби наче на першому етажі хазяйська, і я туди винесла, думаю, хай там буде. І також мені потрібно купити такий теж контейнер, але вже більший, тому що зараз зима бистренько прийде, і я хочу цей весь зимній декор, постери, що там в мене є, хочу скласти в цей же ж контейнер. І будуть у мене такі, якби одільно зимній, одільно літній, там, ну, літньо-весняний, наприклад, там, чи осінній. Тому дуже зручно, до речі, коли оце таке є, і в тебе, ти знаєш, що тут конкретно в тебе зимній декор, там конкретно осінній, і тобі не треба це все, <laughs> як то кажуть, шукати, перебирати. Ти достав і вже там розкладаєш, декоруєш дім. Я дуже люблю декорувати дім на різні пори року. До речі, оце коли проходять свята, <laughs> я вже жду весну. Хоча у мене в кінці січня, у мене день народження, але якось після цих свят, якось я його вже не дуже жду. Хочеться якось весни вже. І хочеться якось уже такого тепла, сонця, щоб можна було якось і на вулиці дітям гратися, і нам десь якось більш кудись поїхати, тому що все одно зараз зима, особо ти не... І діти на вулиці, хоча виходять, граються, але все одно недовго, тому що, звісно, що холодно. Хоча я думала, що тут в Німеччині буде зима така холодна, снігова. Тут така зима, зараз ось вже початок січня, а тут мені таке, наче, ну, якби осінь, просто якби пізня осінь. Таке, сьогодні трішки сніг був, і, може, вночі там буває таке до 2 мороза, і то це таке зовсім не часто, дуже рідко. В основному тут плюсова температура, плюс 7, плюс 9. І я думала, що тут сонця зовсім нема. Але, як не дивно, тут сонце виходить, і доволі часто виходить сонце, та дуже гарна погода. Тому навіть трішки, як то кажуть, я здивована.
Так що, так, все, вибачаюся тут, все, що споминаю, все, як то кажуть, до кучі розказую. Може, тут якось десь щось воно <laughs> не по порядку, але вже так, як виходить. Зараз вечір, у мене таке, якби, прибирання, можливо, і вас змотивую когось на таке невеличке прибирання. Далі хочу прибрати другий поверх, там у дітей в кімнаті, у хлопців, дівчат. Коридор також треба буде попілисосити, сходи, кухню також прибрати. Це вже в мене будуть такі другі, якби, віддільні такі відео з прибираннями. Так що, може, когось із вас мотивую на прибирання. Тому працюємо, що робити. Слідуче відео в мене буде, уже готовий в мене, як то кажуть, матеріал. Слідуче відео в мене буде з огляду магазину Action і покупки. Таке буде невеличке відео, таке сімейне, домашнє. Тому тут я вже все поприбирала і вирішила показати вам якби порядок, тому що він не завжди у нас тут такий. Ну, звісно, діти, вони хочуть гратися, іграшки розкидаються. Тому, поки їх вдома немає, у нас тут порядок, чистота, аж легше дихається. Тому дякую всім за перегляд, хто дивився до кінця, за те, що були зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо є питання, пишіть, буду відповідати по можливості. Всім до зустрічі в новому відео.